Топ десять ілюстрацій з ілюстрованого видання Гаррі Поттера. Боже, я не можу це тримати, тому що це важить десь, ну, десять кілограм точно. Почнемо з філософського каменю.
Перша ілюстрація – це ось ця, де Хегрід забирає з будиночку, де Дурслі тримали Гаррі Поттера посеред моря, і забирає його в Хогвартс. Друга ілюстрація – це, звичайно, ось ця. Хогвартський експрес. Перший раз Гаррі Поттер на платформі дев'ять три четверті. Мені подобається ось ця ілюстрація, де Гаррі, Рон і Герміона рятують дракончика, якого завів Хегрід, і відправляють його в Румунію. Цього, на жаль, в фільмі не показали, як вони з вежі його відправляли і як вони туди його заводили. Далі переходимо до таємної кімнати. Тут, звичайно, з'являється в нас Добі. Подивіться, який він тут миленький. Також це машина, яка вміє літати, на якій Рон спас Гаррі і привіз до себе додому. Тут дуже гарно зображено Гаррі, як він грає в квідич, таку грозу. Ну і, звичайно, взимку бачите ось такі ілюстрації Хогвартса, які в снігу, це, ну, прям, ну, це дуже атмосферно. Так, я вже вам всім ілюстрації показала, ще три книжки. Далі у нас «В'язень Азкабану». Тут, звичайно, мені сподобалась ось ця ілюстрація, де Хегрід став професором, і в нього перший урок, де він знайомить з гіпогрифом. Далі вже в нас ось така товстенька книжечка «Кубок вогню». Я якраз її читаю. Я ще сюди не дочитала, але, я так розумію, це корабель учнів з Болгарії, здається. Якщо ні, то виправте мене, будь ласка. І вони припливли на Кубок вогню. Але тут ось вдалині такий Хогвартс красивий, тут літають гіпогрифи, озеро, гори і ось цей такий корабль, ну, дуже гарно. І найтовстіша книга, яка важить три кілограми, <laughs> десь Орден Фенікса, яку ще я не читала. Ну, звичайно, це ось ця ілюстрація Гаррі з своїм хрещеним Сіріусом Блеком. Я так розумію, в п'ятій частині вони зустрінуться, так як познайомилися вони в третій частині, і потім розлучилися. Постаралася показати вам десять всього ілюстрацій, тому що їх насправді набагато більше, ті, які мені сподобались. Ем, тому що ці книжки — це взагалі щось вау, щось неймовірне, і читати їх це